Кавалечок скуштовать.
Так.
Скуштовать. Олю, давай, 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 ріж, ріж, ріж.
Ви в себе вдома.
Це маленький кавалечок.
А ну давай я ще попробую.
Отець Олег нам порізав.
Правильно зробив. О.
А, вам тільки так?
Мамо, де ти? Давай пробуй, що ти привезла. Кушай, що напекли.
Так. Давайте ми так висиплю.
Дайте мені ще, бо там взагалі люди нічого не їли, то хоч
Бери, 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 бери.
Так.
шкуру валіть.
Нічого не їли.
Ми там іще двоє. Не хватає, не шкуру, а такого цього м'якого.
Ну, ось беріть.
Да, давайте я таку видеру.
Кому квіточку?
Та, квіточку. Дайте мені каравай.
Кому квіточку?
Я вже брав квіточку.
Ой.
Їжте, їжте, кажіть, що там, цукру не хватає, солі. Айда.
Віка, отак мені чуть-чуть.
Перцю не хватає.
М'ясо.
Давай.
М'яса не хватає.
Гарні такі кусочки. Давай я тобі візьму своїми руками захвачу.
Приймай на миски. М'яса не хватає. Ще що?
Я так вже це не.